Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Бізнес по-чернівецьки. Платите ви, а гріються собаки та коти. Теплотраси, котрі повинні обігрівати домівки чернівчан, часто працюють на вітер. Люди обурені, що через відсутність теплоізоляційного покриття вони часто ночують одягнені і хворіють. За допомогою мешканці звернулися на гарячу лінію народного контролю.
У мене холодно в квартирі, я на першому етажі, в першому під'їзді. У мене ніколи я ще не загріла у своїй хаті, тільки я живу. Маленький дають напор, ні- нічого не топиться у нас. У нас холодні труби, ми ходили, дочка писала літом, щоб нам прийшли, спустили воду. У трубах нас ніхто не чує.
Городяни не бажають платити великі гроші за опалення на папері. За фактом, у домівках досить таки прохолодно, бо тепло губиться у голих трубах.
Оно не доходит нам в том, э, в калорийности, в той, так, э, которая вот должна быть в дом прийти. Понимаете, они будут э, на входе подавать хорошее нам тепло, то, что положено по нормативам.
А на виході.
Більше нам теплоту должны дати, должны напор більше дати.
А, а на выходе, из-за того, что вот это вот некачественно сделано, значит, тепло будет теряться. И
Я живу на п'ятому поверсі. Поки тепло до мене дійде одинадцять-тринадцять градусів, тої зими було. Жінка цілий тиждень боліла, і я цілий тиждень болів. Ну як це? За що ми платимо тоді, а? І куди ці гроші йдуть? І за чим ці олігархи при владі зараз знаходяться?
Смотрите, потрогайте отсюда. Вот этот стоячок, оно идет снизу вверх, а сюда оно почти не доходит. Вот сегодня еще более-менее. А так эти дни она была холодная.
Такого бардака не було, як тепер бардак. Кожен собі тягне. Скільки можна тягнути з цих людей? Доїти корову за вім'я, вибачте.
У теплокомуненерго пояснюють, така біда трапляється не вперше.
Був тільки оцей метр.
Працівники не встигають латати діри.
Я навіть підписав департамент. В минулому році ми повністю все заізолювали. Я відзвітував. Зараз ми закупили вже матеріали на двадцять п'ять тисяч і ці е, аварійні місця ми зробимо. Через два-три тижні десь це буде зроблено.
Команда народного контролю перевірить хід робіт. Анатолій Нікіфоряк, Василь Пантя, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.